Доброго ранку. Сьогодні проснулась і вирішила спробувати провести сьогоднішній день з вами розмови про розплідник, про мене. Можу розповідати про кожного із моїх улюбленців, це, до речі, Діор. Пройтись, прогулятися. Якщо вам цікаво взагалі бачити такий контент, де людина займається розплідником собак породи Griffon на кріслі колісному, приходьте. Підемо, переодягнемося. Ох! Звісно, не дуже впевнена, що мені це допоможе, але, на жаль, я не маю стільки вільного часу для того, щоб дозволити собі таку розкіш в догляді за собою. Вік, а, мені буде сорок шість років, і хочу вам сказати, що безсонні ночі, плюс те, що я не користуюсь не кремами, не косметикою, звісно, <laughs> дає про себе знати. Тому, коли вже всі нагуляні, нагодовані, я можу собі зробити <laughs> якусь масочку, заварити кави або чаю і приділити собі півгодинки такого релаксу. Тому каву я вже попила, ідемо одягатися і йдемо по справах. У мене з'явилися <clears throat> деякі справи. Прийшлося сісти за кермо машини, <laughs> не візка. І поки є такий вільний час, буду вам жалітися. Розповім вам, які в мене є шикарні, неймовірні сусіди. Значить, це було сьомого в неділю. Приїхала я з прогулянки із собаками. Це було без двадцяти дев'ять вечора. Я тільки заїхала в свій дворик, і я чую такий бабах! Насправді, я думала, що це кинули гранату. Ми злякались неймовірно, тому що звук був такий прям, ну, капець. Получається, моя територія накрита, Металева криша. І кинули банку, як потім вже вияснилося, банку з-під кетчупа, з-під соуса, така квадратна. Вона ребром впала на мою кришу з висоти, відпружинилась, зробила в криші яму і впала мені на лобове скло. Уявляєте? Зараз вам покажу, яка тріщина. Ось таке у мене скол вийшов, бачите? І тепер я попадаю на заміну лобового скла. Я, звісно, визвала поліцію. А за поліцію, якщо вам буде цікаво, у мене навіть є відео, ми знімали відео, я вам можу розповісти. А, ну, взагалі, да, як працюють, відношення і все таке різне. От. Розчарована, тому що попадаю на немалі гроші, скажімо так.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama.
Заїхала, заправилась газом тільки що, тому що вже декілька днів виїжджаю свій дорогоцінний <laughs> бензин. І що хочу вам сказати. Всі відео, які я вам попередньо записувала, я їх записувала без мікрофону. Тобто я його з собою взяла, я навіть його підключила, але я забула його тут включити, тому звук записаний а, не такий, як треба. Що хочу сказати, я спеціально, щоб вам розповідати багато цікавого, купила таку штучку. Дуже сподіваюся, що вона буде корисною. Все, хочу їсти, просто неймовірно. Вже майже чотири години дня. Я тільки зранку випила кави, тому зараз перекушу кей еф сі, прийду додому, А, привезу те, що я там їздила за цементом в епіцентр, ну, тобто для робіт, які будуть продовжуватися. І сама поїду вигулювати, займатися з Льолею. Все, я пересіла з машини. Хвалюся вам своїм візком. До речі, візок європейський, дуже зручний. Це мій плащ. Тут все для собак, вода і тому подібне. Поїхали з вами в епіцентр. Що саме цікаво, що оце написано система корзина для гардеробної, чотири штуки їх іде. От, п'ятдесят на п'ятдесят на шістдесят дев'ять, коштує тисячу сімсот п'ятдесят. А ось точно така сама корзина, але це вже не та система. Бачите, Коштує одна тільки корзинка, тисячу гривень двадцять дві. В общем, я тут собі придумала гардеробну. Там у мене старі, о, старі різні м, полички ще з якоїсь е, бібліотеки шістдесятих років. Я на них ставлю взуття. Я вирішила переробити повністю, щоб мені було зручно. І вирішила прийти пошукати системи такі, щоб я могла до них доставати, але щоб це було недорого і зручно. Угадайте, що людина, вийшовши з епіцентра, робить? Значить, вийшла з епіцентра, завжди купую отакі консерви. І завжди в рюкзаку з собою вожу, тому що, ось, бачите, погодували собачку, йдемо далі робити добрі справи. Так, я сходила швиденько додому, а, вже одяглась тепліше, взяла льолю і дивіться, що я купила. А, освітлення погане, бо я на вулиці. Я купила такий антигвіздочок, антипрокол написано. Зараз буду швидко е, гнатися на шиномонтаж. У нас він такий допізна працює. І зараз дізнаюся, якщо е, вони согласяться е, мені цю, цю штуку залити, то я вам зніму на відео, як, е, як це происходить. Дуже, до речі, корисна річ для машин, для велосипедів, ну і, звісно, для <laughs> візочків. Значить, вечірнє місто. І ми зараз, знаєте, куди ми підемо, я вам покажу. Перейдемо через дорогу. Нам треба добратися до тої заправки через оце все. І потім по дорозі прямо-прямо туди підемо, там біля тюрми десь працює шиномонтажка, яка а, соглашається працювати з інвалідними візками. Так, сходила я на консультацію. Ой, а, на шиномонтаж, дивіться, буду їхати по дорозі, тому що, бачите, тротуар настільки високий, що нічого не виходить.
Значить, купила я цей антипрокол тільки даремно. Зараз вам дуже страшно йти, я їду по дорозі, зараз вам покажу. Так, я буду сподіватися, що ви мене чуєте. А, значить, Льоля, сиди. Бачите, їду по проїжджій часті по той простій причині, що ой, що не мона, немає ні виїзда, ні з'їзда. Значить, дивіться, яка ситуація. Оці антипроколи взагалі річ прикольна. Но якщо їх заливати в машину, це тільки на той случай, якщо ви їдете, ну, в колеса машини. Во-первых, це повинно бути без камерка. А в інвалідному візку це тут камера, тому, на жаль, в камеру не влівають. Таких ем, засобів просто немає. Воно підходить для безкамерок, е, авто, велосипеди, але вся ситуація в тому, що все одно рано чи пізно, якщо десь е, серйозне буде повреждення, серйозний прокол, то, на жаль, ну, неможливо просто його потім заклеїть, тому що вимить від цієї штуки дуже-дуже проблемно. От. От така штука. Бачите, от, наприклад, тут є виїзд, але там посередині стоять, бачите, стоять так стовби, не знаю, чи ви бачите, що ширина візка я не проїду. Бачите як? Дуже вузько. Дуже страшно, особливо, коли проїжджають фури, але так приходиться їздити часто і густо, на жаль. І нічого з тим не зробиш. Ось така прогулянка. Так як я по цій дорозі вже їду не перший раз, тому я тут, ну, чітко знаю, що з тротуарами тут все, все печально. Так, зелений світофор. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Все, підемо собі спокійно, не будемо переживати. Тому ось така штука, бачите, одні рекомендують, реклама, бачите, я не одна, реклама рекомендує а, ці антипрокол, а насправді виходить, що ніхто не пояснює, да, е, що ну, це категорично не дуже гарна річ, і краще робити латки, як сказали на шиномонтажі, ніж користуватися цією штукою. Все, тут уже буде темно, ви мене навіть не побачите, тому ми побігли далі. Так, ми з Льолею зупинилися поїсти. Хочу вам показати, отака штука. Бачите, антипрокол. Зразу вам поясню, що її можна використовувати тільки тоді, коли немає камери. У візочку є камера. Я запитала, чи можу я в свою машину його використати. Мені пояснили, що якщо я буду їхати за кордон, де буду кататися по автобану, то для своєї безпеки, щоб ну, там, не трапилося лиха, да, на, на автобані десь, то да, її можна використовувати. Але якщо, наприклад, просто їздити по місту, то ні. Ми з Льолею зайшли в K F C. Така замучена. От. І все, і тепер ми поїмо. Не знаю, що з цим робити. Іти здавати її, чи, в принципі, чек є. Я купувала в Епіцентрі. Добре, що по інтернету не замовила. Ось і все, друзі. Ви за мною прогулялися цілий день, з самого ранку. Мій день сьогоднішній ще не закінчується. Я зараз поїм. Ми ще пробіжимося з Льолею. В одинадцять вечора, двадцять три години, я приходжу додому. І вдома починається годування м'ясом, нарізка, перестеляння, миття підлоги. Ну, в общем, перед сном. Спать лягаю я приблизно десь в час або в два ночі. Тому Сьогодні ви провели просто зі мною цілий день. Я не знаю, чи вам це цікаво, але якщо вам цікаво, задавайте питання, я вам буду знімати життя. А, до речі, я на цих днях чекаю народження нового життя. Хочете побачити, як це происходить? Якщо так, пишіть у коментарі, і я для вас буду знімати. Дякую, що були сьогодні зі мною.